Інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми повертаємося до прямого етеру. Для тих, хто щойно доєднався, нагадаю, так що у вас є також можливість залишатися з нами в онлайн форматі, адже трансляція триває на ютуб-каналі Ті вісім плюс і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про результати дослідження про корупційні ризики та інституційні виклики у сфері охорони здоров'я в Україні, які презентував Рух ЧЕСНО. З нами на зв'язку аналітикиня Руху ЧЕСНО Катерина Маркіна. Пані Катерино, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, пані Альоно. Вітаю, тільки в нас не охорона здоров'я, а охорона довкілля.
Так, охорона довкілля, вибачаємося, власне, про це поговоримо детальніше. Перш ніж ми про результати вже поговоримо і про ті проблеми, які насправді є. Давайте для початку про процес аналізу. Як він відбувався, як ви досліджували, як довго тривав збір інформації?
А над нашим дослідженням ми працювали близько року. <clears throat> Спочатку це була розробка методології, потім ми проводили, вивчали нормативну базу, тобто там законодавство чинне, каталог корупційних ризиків на Н А З К, антикорупційні програми Міністерства захисту довкілля та Держекоінспекції. Ну і також, щоб поглибитись, ми провели двадцять п'ять глибинних інтерв'ю з різними зацікавленими сторонами. Тобто це були і представники бізнесу, і представники громадськості, експерти, держслужбовці, а також народні депутати.
Угу. Зараз маємо змогу вже підсумувати цей рік роботи, насичений рік роботи, наскільки я розумію.
От.
Отже, які основні корупційні ризики вдалося виявити у сфері охорони довкілля?
А, ну, ми наше дослідження ділили на... А, ми користувалися такою логікою, що от, а, як а, регулювати вплив на довкілля. Перша наша частина – це була оцінка впливу на довкілля, тобто, щоб ще до початку будівництва, до початку реалізації проєкту, виявити, як він буде впливати на, на довкілля. Далі це була частина з дозволами на викиди. Ми взяли лише, лише частину цієї дозвільної системи, щоб просто подивитися тенденції. Адже і так це була дуже така велика тема. Тобто це регулювання діяльності вже під час роботи, а також екологічний контроль, який, ну, це логічно, що да, контроль за діяльністю, і правоохоронна та судова система вже як покарання порушників. А, отже, найтакі найбільші ризики для оцінки впливу на довкілля та видачі дозволів – це ем, Скерування підприємств, суб'єктів господарювання, ну, і скерування або взаємодія з афільованими компаніями. Тобто є такі практики, коли компанія, вона може бути пов'язана з чиновниками, вона гарантує отримання позитивного висновку. В той час як незалежні звіти від незалежних компаній або дозвільна документ, або документи на отримання дозволу від незалежної компанії, вони можуть повертатися на доопрацювання, і процедуру треба буде проходити знову. Це такий перший глобальний ризик. А другий – це пріоритизація економічних та політичних інтересів над довкіллям.
Угу.
Це більше якраз характерно для регіонів, хоча і на рівні Міндовкілля респонденти теж про це говорили, що ну, зараз більше про області. Департамент екології, він знаходиться безпосередньо в структурі О Д А, тобто під керівництвом очільника. Очільник може бути більш зацікавлений в економічному розвитку регіону, там залученні інвестицій, і е, тому це може відбуватися тиск на е, департамент, або е, там спеціалісти можуть піддаватися, так би мовити, самоцензурі.
Угу.
Е, крім того, цей, е, якщо говорити про О В Д, то проект може бути вже попередньо погоджений з, ну, так, так би мовити, неформально погоджений з керівником, і тоді е, сама процедура, вона така перетворюється на таку більш формальну річ.
Тобто можна зробити висновок, що питання охорони довкілля у регіонах не на часі, принаймні так вважають деякі очільники.
А, знаєте, в нас, в принципі, в суспільстві питання охорони довкілля, воно якось не на часі, це така е, геть непріоритетна, е, непріоритетна частина, хоча е, безпосередньо від якості довкілля залежить, е, ну, перепрошую, як ми живемо, наскільки якісно і скільки ми живемо.
Угу.
Е, і, можливо, ну, для деяких людей, для них те, що е, там є якесь шкідливе підприємство, для них це здається не проблемою, адже в них трошки вищий рівень життя, проте е, воно все одно має свої наслідки, зокрема, на їхньому здоров'ї і на здоров'ї їхніх дітей.
Угу. Чи ті ризики, які ви окреслили, вони типові для більшості регіонів України?
А ми не продивлялися по кожному регіону, ми здебільшого зосередились на промислових викидах, проте з того, що ми аналізували, є дуже дуже типова історія, особливо з дозволами на викиди.
Угу.
Навіть в Хмельницькому в дві тисячі двадцять третьому році була історія, коли Володимира Дідуха, це один з керівників обласного департаменту екології, що його визнали винним в вимаганні неправомірної вигоди, тобто це було скерування компанії, яка прийшла
Угу. Зникає у нас зв'язок із пані Катериною.
отримувати дозвіл. Його а, вже, вже чути?
Так, зараз краще було чути. Так, давайте спробуємо.
Є зв'язок? Тобто це скерування до оцих афільованих компаній було, коли підприємство там частину грошей заплатило офіційно, частину грошей заплатила неофіційно, і компанія могла там мала частину цих грошей передати, передати в департамент.
Угу.
І таких історій, в принципі, кожного року кілька виникає по різних областях. Тобто це Волинська область, К М Д А, ну, тощо.
Угу.
Тобто це така, це така дуже характерна історія для регіонів. І крім того, під час обговорення наших результатів, що от звернув увагу один зі спік-, зі спікерів, що коли, ну це він так самостійно моніторив ситуацію, коли міняється очільник департаменту, змінюється кількість виданих дозволів. Тобто, з якою це може бути причиною пов'язано, ну, можливо, якісь там робочі моменти або якісь особисті зиски.
Тобто ми можемо говорити про те, що ця інституційна слабкість екологічних органів сприяє розвитку корупції.
А, так, але дивіться, корупція, вона є не, не тільки в Україні, ні, не тільки в екологічній сфері.
Угу.
А вже ж, чим менше людей, ну, ми так проаналізували, що в Міндовкілля один спеціаліст веде близько п'ятдесяти п'яти справ по О В Д. Тобто це дуже, дуже велике навантаження. І людина в такому темпі, вона може мати якісь особисті зиски під час роботи, а може чогось просто не помітити, не встигнути, бо це дійсно дуже, дуже високе навантаження на одного працівника.
Угу.
І е, от що ми говорили про інституційні виклики, ну це перший такий червоною лінією проходив е, ризик, що е, бракує людей, е, в міністерстві навіть з цим трохи краще, в областях з цим набагато складніше.
Бракує людей, вони працюють в дуже таких стресових умовах, і, в принципі, тут потрібно збільшувати штат і підвищувати кваліфікацію цих працівників, які там є.
Угу. Чи були якісь пояснення від Міндовкілля, чому такий маленький штат, чи є зараз просто немає змоги його розширювати з економічних питань?
А, ну, це, в принципі, ж не Міндовкілля так придумала, що їм а, треба стільки людей, тобто є а, штати всіх а, міністерств, і там є отакі, а, а, такі, такі норми.
Угу.
А зараз має бути реформа держслужби. Подивимось, подивимось, чи змінить вона ситуацію на краще і наскільки це буде покращення, покращення цієї ситуації. От, але те, що бракує людей, це така системна проблема, їх бракує всюди, ну, в кожному держоргані.
Угу. Щодо зменшення корупції під час видачі цих екологічних дозволів, про що ви говорили, чи є якісь рекомендації, як цьому можна сприяти?
А, ну, найкращі механізми – це підвищення прозорості і це залучення громадськості. Тобто були такі випадки, ми теж у звіті нашому це зафіксували, активній роботі громадськості, уповноважений орган там не видавав дозвіл чи якісь суперечливі звіти О В Д, вони отримували там або відмову, або негативний висновок. До прикладу, от в Харкові кілька років тому видобуток піску на території лісу, його вдалося зупинити, тобто ліс зберегли завдяки, зокрема, от роботі громадськості, активному включенню.
Угу.
І що от теж така проблема, що не в кожній громаді є люди, які готові за це взятися.
Угу.
Ну, це так доволі складні процедури. В принципі, для тих, хто, хто цим займається, так профільні громадські організації, які там ще у витоків цього стояли, для них це вже, так би мовити, рутина, а людина, яка тільки-но входить в цю систему, для неї це може бути доволі складно. Крім того, там в невеликій громаді, ну, дійсно може не бути людини, яка готова за це взятися і готова взяти, і може взятися за це фахово.
А якщо говорити про громадський контроль, чи можна виділити якісь певні механізми, які могли б ефективно протидіяти корупційним ризикам? Що може робити громадський сектор?
А громадський сектор може моніторити ці всі процедури. От є е, єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля. Е, туди, правда, можна війти тільки за електронним підписом, але я думаю, що, е, ну, як на мене, це не така е, важка, е, не така, не така вже важка умова. Хоча люди, люди різні, ну, це, <laughs> це вже таке.
Угу.
Е, слідкувати за, е, за цими е, звітами, подавати зауваження, брати, е, брати активну участь. Тобто, і, а вже ж не опускати рук, якщо не вдалося досягнути, не, не вдалося досягнути свої цілі. О В Д – це дуже така, дуже гарна, зараз це е, найефективніша екологічна процедура в Україні, е, проте є, ну, не завжди вона спрацьовує. Е, однак треба, <laughs> треба не опускати рук і йти далі.
Угу. Як на ваш погляд, зараз в Міндовкіллі відкриті до співпраці з громадськістю?
А, так, при Міндовкілля є е, низка робочих груп, є громадська рада, і, в принципі, Міндовкілля взаємодіє з громадськими організаціями. А, тобто це є на, чи на достатньому рівні, е, ну, тут в кожного е, представника громадськості, мабуть, є е, своя думка, але принаймні така співпраця є.
Угу. Тобто питання більше про те, що відбувається в регіонах, і там не завжди відкриті до такого громадського контролю.
Так, знову ж таки, зі слів наших респондентів, є області, які активно співпрацюють з громадськістю, і там в них взаємодія відбувається добре, є там, де ця взаємодія йде важко.
Угу.
Це може бути, зокрема, така дивна причина, що через якісь свої особисті, міжособистісні контакти.
Про що ще говорили ваші респонденти? Чи говорили вони про те, що повномасштабне вторгнення теж розв'язало руки корупції, корупції в Україні, зокрема в сфері охорони довкілля?
А, ну, по-перше, під час повномасш... під час воєнного стану в нас немає планових перевірок Держекоінспекції.
Так.
Тобто, фактично, контроль може відбуватися тільки якщо відбувається якась аварія, якісь, якісь екологічні порушення, і, і йде повідомлення цю планову, цю позапланову перевірку погодити з Міндовкіллям. Це може спричинити певну вибірковість, може там документи підготовлені не, недосконало, чи ще якась історія, і Міндовкілля може не погодити цю перевірку. Крім того, через те, що йде, так, збільшується ланцюжок у цієї взаємодії, масштаби можуть бути вже зовсім інші. Ну, наприклад, якщо відбувся якийсь викид в повітря, і його не зафіксували одразу чи там протягом найближчого часу, то його потім і не зафіксуєш вже, бо оці викиди, вони розсіються. Тобто масштаби можуть бути зовсім інші. Або якщо є якийсь порив труби, ну там,
Зникає зв'язок із пані Катериною, зараз намагаємося його відновити. Я нагадаю, що ми...
там щось вилилося.
Так, пані Катерино, чи чуєте нас?
Чую.
Так, так, можемо продовжити, бо мали проблеми зі зв'язком. Власне, от якщо дійсно говорити зараз про е, боротьбу із корупційними ризиками, так, ви говорили про те, що ситуація залишається зараз складною, тому що немає планових перевірок. Чи має зараз Україна до них повернутися, як на ваш погляд?
Як на мій погляд, можна це зробити частково для якихось певних, певних груп, бо ми вже в цьому стані живемо понад три роки, і, як на мене, це не закінчиться завтра. І нам треба якось все ж таки адаптуватися до, адаптуватися до сьогоднішніх реалій, бо це може тривати, тривати дуже довго. Крім того, ну, знаєте, крім прям системи покарань, да, від Держекоінспекції, це є і якась система допомоги, бо екоінспектор може вказати на якісь тонкі місця, і підприємство може уникнути потім якихось серйозних порушень.
Власне, у нас зараз в Україні триває євроінтеграційний процес, нам називають дати, що до дві тисячі тридцятого року максимум Україна вступить до Європейського Союзу, але ми знаємо, наскільки там жорсткими є екологічне законодавство, зокрема. На ваш погляд, чи нам є ще за ці чотири роки, понад чотири роки, до чого рухатися і що ми маємо зробити для того, аби відповідати усім нормам?
А, а вже ж нам є над чим працювати, і роботи, роботи дуже багато.
Дійсно, Європа дуже багато уваги приділяє саме екологічній складовій. І так чи інакше нам треба буде впровадити всі екологічні норми, які є в Європі, щоб стати повноцінними член, членами Євросоюзу. В Є С щороку, щоразу наголошують на важливості процедури О В Д, бо, в принципі, є, є певне лобі, яке намагається скасувати частково О В Д чи послабити цю процедуру. Так от Європа, Євросоюз наголошує на тому, що цього робити не можна, і навпаки О В Д треб-, потребує ще більшого, ще більшого посилення. Хоча в нас і так, в принципі, таке найбільш жорстоке, жорстке О В Д за законодавство, ну, норми О В Д. Проте вони актуальні для наших національних реалій. Цього літа набирає чинності закон про інтегроване запобігання та контроль промислового забруднення. Він, зокрема, передбачає впровадження інтегрованого дозволу і е, замінить ці дозволи на викиди, там дозволи на скиди у воду, поводження з відходами, тобто це буде один дозвіл на всі, ну, так би мовити, на весь вплив суб'єкта господарювання на довкілля. І отут варто зазначити, що е, крім, е, є таке дуже, це е, зі слів пані Олени Криворучкіної, в парламенті дуже сильне, сильне антиекологічне лобі, і оцей закон про, про промзабруднення, як його так спрощено називають, його ухвалили, ухвалювали дуже важко, і, в принципі, його вдалося ухвалити тільки через те, ну, зокрема через те, що він був індикатором по Ukrainian Facility. Тобто, якби його не ухвалили, то Україна б не отримала фінансову допомогу від Євросоюзу.
Ми... Так, ми вам дякуємо, пані Катерино, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Аналітикиня Руху «ЧЕСНО» була з нами на зв'язку Катерина Маркіна. Говорили про аналіз корупційних ризиків у сфері оцінки впливу.